Ай, колись вони робили до мене відеозвернення, до нас усіх. І на даний момент зараз усього. Є ще чимось підключити?
Є.
Є?
Є.
Так що ось ці чуваки, покажи їх, покажи. Хотять моєї смерті. Вони винуваті, зима літо. Так що ще я хочу просто-просто застрелитися. Так що для тих, хто говорить, що це все херня, да, пане Завгар? Це просто херня, тому що. Що ти там з висоти знімаєш?
Включив.
Я тебе не надо, я шуткую. Так що, друзяки, знаходжуся в гаражі. Можна зробити невеличку екскурсію, хто хоче подивитися, з чого складається двигун. Я колись це в 90, 94 по 96 рік учив газона, да, в розрізі побуткомбінаті в Гребінках. Ну а зараз цим ділом займаюся кожен день. Я вже не розберу, чи я свиновод, чи я бізнес на рибі там веду. Ну кажу, я лучше б чистив би рибу. Так що хлопці мене приглашають завжди. Ну як сказати, коли в них дуже гарні новини. Так що в них тут новин у гаражі трохи є. Євгеній Іванович, закрийте рота, знімає відосик, рот відкритий, все нормально. Сюрприз, да? Коли робиш щось одне, коли ти береш машини і коли тобі кажуть, навіщо ви їх ремонтуєте? Купіть щось друге, а де варіант те, що ви купите друге і не буде те, що з першим, да? Ну, суть питання в тому, голова накрилася, сказали, що прокладка. Зняли, прокладка, голова пополам. Начебто питань не є. Голову зробити. Знайшли голову, зробили голову, поставили прокладочки, масла, фільтра, антифрізики, все по феншую, ходовочку там підлампічили, все чинчинарем виїхало. І що? Дядя Сережа, і що?
Ту-ту-ту.
І що? Ось він, я думаю, що його або шліфувати. Євгеній Іванович, а ну покажи, що воно тут. Серега, де там, який він?
Воно другий.
Я його не бачу, я сліпий. Хоч вимажуся. Оце пописаний, да, бачите, да? Ну, я думаю, для людей воно по барабану.
Де ж вкладиш, аж покажу.
Та я вже руки помарав, мені по барабану. О, ось це класно, класно. Саме класно. І так вони всі. Я думаю, що це за 20 кілометрів би таке не сталося, да? А чому вина? Не знаю, чому вина. Такі мастера. Мене пригласили до себе в гості. Так що соплі жувати чи милостиню просить. І вже коли починаєш щось робити, і тепер що робити? Обратно мотор гавкнув. Але Євгеній тільки не Іванович. А, поправ. Скажи, що це ти мені цю курточку подарив, щоб в мене її ніхто не знімав, вже задовбали. Як морський котик, каже, приодівся. Штани з 91-ї від Монако, курточка 79-ї від. Я сказав фізрук. Хоч це не фізрук. О. Так що ну діло не в тому. Вона мені не мішає жити. Але реально не знаю, з ким мені тепер дружити. А? Євгеній Іванович, я просто хочеться реально застрелитися. Двигун Навара мій, да?
Да.
Двигун.
Л200.
Ні, це не L200, то його.
Да.
X-Trail і BMW, яке також хлопці попросили накинути голову. Зробили голову, купили що там, компенсатори нові, все покупляли.
Ну, купляли, собрали, завели, а він стукає.
А моторчик теж стукає. Так що і от хрен його знає, як його правильно чи неправильно допомагати. Але просто багато ж хлопців, які боронять нашу неньку Україну, вони ж не являються там спеціалістами, і ніхто ж не знає, що воно і як воно. І ситуації, коли там пробило радіатор, там, все, проблема яка, дирка в радіаторі, а то що ушов оттуда тосол, гавкнула голова, і, ну, розпочинаємо з голови.
І все за одним потягло.
І пішло, поїхало. Так що соплі пузирями від Шелудька. Євгеній Іванович, давай я тебе лучше засніму.
Засніміть прапор.
Давай я тебе зніму. Да ну не задовбав, ну дай я засніму, покажу хлам отим.
Прапора засніми, воно.
А?
Прапора засніми.
Да, прапора, зімалет.
Кому допомагаємо, блин.
Зімалет. Так що блогер, ось він, ось він. Ось сюди. А ні, ну не тікай, пусти телефон. Так що все отак виходить, все без монтажа. Так що Євгеній Іванович мене знімав. Бляха, не знаю, бляха, просто не вистачає слів. І це ж не один момент. А Євгеній Іванович, в тебе який це мотор уже?
Отакий.
Та я поняв, по рахунку.
Третій.
Третій. Ну, я маю на увазі не на одній машині. Тобто третя машина.
Ну, на трьох.
Третя машина. Ну, отак ось розкиданий. Так що, хто хоче ознайомитися з будовою X-Trail, можете приїжджати до нас, безкоштовно можемо вам показати, з чого складається автотранспорт, який розкидається до Цицундера. І хлопці отак в гаражах допомагають, ремонтують тачки, які виїжджають, і допомагають хлопцям виконувати бойові завдання і не тільки. Не, хочеться сказати багато, але реально це на цей хлам дивишся і просто реально, якби в мене було там пару мільярдів, я, мабуть, зараз би цей весь чермет би відвіз би до Жені на розборку, а купив би зразу хлопцям тачки. Але ж це також не вирішує ситуацію, бо завтра знову, знову, знову щось треба. Нам треба що? Колінвал, шатуни, вкладиші. І пішло, поїхало.
Темпер.
А саме головне, його треба назад знову скласти.
Соберем коробочку. А ще запчасті були.
Так що отакий відосик. Це вам не рибу чистить. Це я вам серйозно кажу. Було прикольно, коли ти чистиш рибу, ти просто відволікаєшся від ситуації, тобі відключаєш телефон і тобі ніхто просто не може дозвонитися, а потім рибу почистив і починається. Там за форсунки, там за головку, там ще щось не заплатив, там надо те купити. А їх є скільки в мене? Вгадаєш?
Єбать, я жирний, блядь.
Не матюхайся, 14 штук. Отак. Тарас воно зажурився.
Тебе об'єктив увеличує фон.
Все нормально. Так що можете приміряти наші тапочки, знайти собі команду, отаких, які в гаражі зранку до вечора клепають машини.
Ну і організувати, просто поїхати тачку хоч одну якусь привезти. Скільки ти раз у мене лафету брав?
Ще раз.
Правильно, лафету брав у мене?
Да, брав.
А бабки платив?
Ні разу.
Скільки бабла я на тобі заробив?
Ні жодної копійки.
Ну, то, та ні, треба казати так, як є. Брав лафету?
Так я так і кажу.
Да, брав три рази, одна ходка 5 штук туди.
<laughs>
От, плюс заправка, плюс ремонт. Ну, скільки я тобі заплатив? Якщо 30 плюс 6, 140 тисяч кожному.
Що? Мені заплатив? Кожному?
Да.
А хто це кожний?
Доларів.
<laughs> Ото наліпив. Так що отак. І в мене тільки вона вчора приткнулася. Так що.
Так саме головне, блін, понимаєш, тут підтримка в людях саме головне. А вони ж не хочуть цього робити.
Так ти думаєш, що він оце ляпнув, зараз почнуть писати таку хрень.
Да головне, що підписники, блін. Хай з'їздять самі, притягнуть от своїх товаришів машини, зремонтують та діло.
Та просто хоча б привезти.
Хоча б привезти.
Привезти. Я от скільки раз.
Оттуда витягнуть його нам.
Да, я ось давав хлопцям теж із Баришівки. Одну машину привезли на ремонт. Каже, можна ще на день лафету. Тому що тут ще по місту треба оттуда туди, бо там не можуть зробити. І в итоге лафета проїздила знову 3 дня. І знову з понеділка забирається, і знову нам вона треба. Бляха, наче не було лафети, не було цих проблем. І чим довше ми працюємо, більше хламу собираємо, то ми все більше, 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 більше. Таке відчуття, що, бляха, ну невже не може ще хтось подивитися, приткнутися і цю роботу зробити, поїхати там, забрати. Нема людей, які хотіли б просто взяти лафету і поїхати на схід і забрати. То кажуть, що кажуть, ти герой, знявся, сфоткався біля стели, де біля неї фоткався вже 100 разів. Діло ж не в тому. Так поїдьте, сфоткайтеся біля стели і заберіть хоча б не можна, бляха, нікого.
Так, да, ніхто ж не забороняє. Поспілкуйтесь на всіх постах, да, з ВСП, з поліцією.
Да. Трошки поспілкуватися.
Поспілкуйтеся, блін, подивіться, як там в окрестностях усе робиться нам.
Да. Так що відосик про все і не прошу. Я думаю, хтось для себе візьме якісь висновки, хтось напише якусь хрень. Ну, а у нас знову серце кров'ю обливається.
Та яка б хрень не була, це ж говорить не мішки ж ворочать.
Да, зато ми постійно зайняті. І дурні думки нам в голову не лізуть. У нас є чим займатися, і ми розуміємо, що треба все одно. Ми ж не, ну, бляха, накрився, все, знаєш, все, на цьому все. Пацанам подзвонили і сказали, машини у вас нема, да?
Серега, те, що говорять, то завжди на улучшення нам. Ти улучшаєшся лучше, ти свої мінуси убираєш.
Да, значить.
Це дуже хорошо буде.
Так якби ж вони якісь мінуси нормальні казали, а так хрен я знаю. Так що так. Не знаю, що казати.
Печаль біда, але як казав один чоловік, хай це буде найбільша біда у нас на сьогодення. Залізо було й буде. Хлопці його поремонтують, хлам ми позбираємо, соберемо і все буде чинчинарем. Ти поки там в бубен постукай, воно коли в бубен стукаєш, воно все ремонтується, да?
Та сделай це ще. Я не переживаю, блядь.
<laughs> Так і я не переживаю, було б що.
Так да, це для клубу серйозно, а для мене то.
Так що так. Так що так. А хто не буде слухати, закриємо сюди в яму на пару днів, да? Євгеній Іванович, ти б ж такого не кажеш, що за лафету 140 тисяч баксів.
Ні.
Ти що, здурів чи що?
За кожну ходку.
За кожну ходку. Круто. Так що так.